Іспанський омлет чи картопляна тортілья. Ця страва дуже популярна в Іспанії. Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та цікаві рецепти чекають на вас. Нарізаємо одну цибулину півкільцями, четвертинками чи соломкою. Як вам буде зручно. Розігріваємо олію. Олії наливаємо не менш ніж півсклянки. І злегка обсмажуємо цибулю на помірному вогні.
Ты ведь умеешь чистить картошку?
В цей час нарізаємо 4-5 середні картоплини не товстими скибочками.
Главное, чтобы все ломтики были одной толщины.
Та додаємо до цибулі. Смажимо картоплю на середньому вогні хвилин 15, періодично помішуючи. Готову картоплю перекладаємо на сито, щоб стік зайвий жир. Розбиваємо в миску 6 яєць. Перемішуємо, солимо та перчимо. Сюди ж додаємо підсмажену картоплю та акуратно перемішуємо. Накриваємо рушником та залишаємо на 15 хвилин. За однією з версій, вперше tortilla de patatas була приготована в 1817 році одним з генералів, коли з доступних продуктів потрібно було наготувати цілу армію. Потім злегка змазуємо сковорідку, виливаємо суміш та розрівнюємо. Смажимо на сильному вогні пару хвилин, потім зменшуємо вогонь та смажимо ще 3-4 хвилини, доти, поки зверху омлет трохи загусне. Тепер тортілью потрібно перевернути. Беремо тарілку, щоб за розміром була більшою від сковороди. Перевертаємо та акуратно перекладаємо омлет знову в сковороду. Смажимо ще 2-3 хвилини. Страва доволі проста, але дуже смачна та виручить вас в будь-якій ситуації. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Гарного вам настрою! Бережіть себе та своїх близьких.